Ну що, дочекалися? Інавгурація Трампа пройшла і цікавеньке принесла.
And will, to the best of my ability,
Preserve, protect, and defend
preserve, protect, and defend
the Constitution of the United States.
the Constitution of the United States.
So help me God.
So help me God.
Congratulations, Mr. President.
Різкий розворот в енергетичній політиці Вашингтона. Так-так, вам не почулося. Дональд Трамп після своєї інавгурації оголосив про запуск широкомасштабної програми, спрямованої на скасування заборони на експорт скрапленого газу, буріння у прибережних водах, зокрема на Алясці, а також прискорення федеральної програми лізингу ділянок для видобутку корисних копалин.
Америка знову стане виробничою нацією, і ми матимемо те, чого ніколи не матиме жодна інша виробнича нація – найбільшу кількість нафти та газу з усіх країн на землі. Ми знизимо ціни, знову заповнимо наші стратегічні запаси доверху та експортуватимемо американську енергію по всьому світу. Ми збираємося заробити багато грошей на енергетиці. Ми маємо більше, ніж будь-хто інший.
Цікаво, чи зменшить Росія свої нафтові прибутки, якщо президент США Дональд Трамп дійсно запровадить свій масштабний план? Давайте розбиратися. Хоча, здається, сам Пуйло ще не відстрелює до кінця, що ж буде далі.
Поздравляем избранного президента Соединенных Штатов Америки со вступлением в должность.
Ну а поки сенсаційні гучні заяви Трампа підхопили світові ЗМІ і почали робити власні прогнози. От, наприклад, Reuters.
Невідомо, чи вплинуть такі масштабні задуми Трампа на видобуток у США, що вже досяг рекордного рівня. Наразі буровики ганяються за високими цінами після санкцій проти Росії через її вторгнення в Україну 2022 року.
Видання ж «Тайм» пише, що саме Трамп здатний обвалити економіку Росії, повторивши трюк 40-го президента США Рональда Рейгана, і покласти край правлінню Путіна без вступу у війну.
Історія нагадує нам, що ця іграшка економічного тиску на Росію успішно працювала і раніше. Холодна війна закінчилася здебільшого через несподіваний крах російської економіки, якого багато експертів не передбачали, але чию вразливість Рональд Рейган визначив радше інтуїтивно, ніж уважно аналізуючи проблеми. Тепер у Трампа є можливість пробити пропагандистську кулю Путіна і задушити російську економіку до колапсу, якщо він захоче це зробити.
На думку журналістів, якщо диктатор втратить доходи від нафти, які підтримували його останні 3 роки, тоді режим Путіна майже напевно впаде.
І сам Трамп має ті необхідні важелі, аби змусити Путіна негайно припинити російсько-українську війну.
Простіше кажучи, російська економіка руйнується. Путін знищує продуктивну економіку, щоб фінансувати свою військову машину. Доходи від нафти є потужною гальмівною точкою для російської економіки, і Трамп зрозумів силу цього важеля так, як не зрозуміла адміністрація Байдена. Безпосередній економічний крах Росії має вигляд набагато більш імовірний.
Росія вже відчула перші наслідки нових санкцій проти енергетичного сектору, які Сполучені Штати запровадили 10 січня. Десятки нафтових танкерів дрейфують біля узбережжя Китаю, Росії, Сінгапуру та Далекого Сходу. Санкції також торкнулися десятків трейдерів, посадовців у сфері енергетики та націлені також на фінансову систему, яку Росія використовує для переміщення грошей, пов'язаних з торгівлею нафтою. І доки триває експорт російської нафти, у Кремля будуть гроші на війну завжди.
Країни Групи Семи задекларували так звану стелю ціни російської нафти на рівні 60 доларів за барель. У відповідь Володимир Путін видав указ, яким заборонив продавати нафту за граничною ціною. І виникла ситуація, у якій цінова стеля не реалізується. В Індії та Китаї, куди йде основний потік цієї нафти, нафта купується вище за 60 доларів.
Те, що США накладають чергові санкції на ці танкери, свідчить, що ця стеля не працює.
Тому я думаю, що це треба нарешті визнати і шукати інші рішення. Я думаю, одним із дієвих механізмів є вторинні санкції, вторинних американських санкцій боїться весь світ.
І найкращою альтернативою російській нафті експерти називають, тадам, американську.
Санкції від 10 січня – дико вигідна для американських нафтовиків історія, потенційне збільшення видобутку за збереження ціни.
Але і це ще не все. В гру може вступити і Україна. З 1 січня 2025 року Україна зупинила транзит російського газу. Наступним логічним кроком була б зупинка транзиту нафти, який на третій рік Великої війни продовжує приносити бюджету агресора до 6 мільярдів доларів. За оцінками консалтингової компанії «Експро», за транзит російської нафти у 2024 році Україна отримала близько 250 мільйонів доларів. Тоді як від продажу сировини російський бюджет поповнився на 6 мільярдів доларів. Виходячи з інтересів України, треба максимально скоротити доходи Росії від експорту нафти, яку вона використовує для фінансування війни. Ну і вишенька на торті. Дональд Трамп допустив запровадження нових додаткових санкцій проти Росії, якщо Путін відмовиться від переговорів. Тож, ей ви там, мурашці, начувайтеся і не розслабляйтеся. Далі буде.
Трамп тепер 47-й президент США. Ненависть до Байдена залишається, перші укази дивують, зустріч з Путіним, смертна кара та мінімум про Україну. Але давайте все по порядку.
Congratulations, Mr. President.
На самій інавгурації було купа віп-гостей, колишні президенти та чиновники. Навіть Юля Тимошенко не оминула цей захід. Проте всі обговорювали вбрання Меланії Трамп. Перша леді обрала строге вбрання і капелюх, який зробив чудову буферну зону, аби люди не бачили її очі, а Трамп не зміг привселюдно її цілувати. Українці довго не чекали та буквально завалили мережу мемами про її вбрання. Але повна протилежність – це сенатор від демократичної партії Джон Феттерман. Прибув на інавгурацію просто в шортах та худі. І це при тому, що там мінусова температура. Здивував і Ілон Маск, який явно мав дуже гарний настрій. Його привітання – це окрема тема.
Thank you.
Я навіть не знаю, як це коментувати. Більше того, віце-прем'єрка Іспанії взагалі відмовилася користуватися соцмережею X через, цитую, нацистське вітання Ілона Маска, аби не пропагувати ненависть. І поки всі святкували та раділи, на США був здійснений перший напад. У Гаїті невідомі здійснили напад на посольство США, розстріляли фургони з дипломатами, один навіть отримав поранення. А напад на посольство є нападом на державу. А Байден в останні години свого президентства заздалегідь помилував низку членів своєї сім'ї, щоб Трамп не міг їх переслідувати кримінальними справами. У своїй інавгураційній промові Дональд Трамп пообіцяв Америці золоту еру за його президентства. Торкався питань міграції, зокрема відмітив, що хоче посилити армію та повернути Панамський канал. На що відреагував президент Панами, сказавши, що цього не буде. Проте новообраний президент підкреслив, що будь-яка криза буде вирішуватися силою, при тому, що він хоче закінчити всі війни. Проте почав Трамп досить таки продуктивно. У свій перший день у Білому домі підписав близько сотні указів з найрізноманітніших питань. Він відновив в країні смертну кару, а ще офіційно тепер в США тільки дві статі.
It will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female.
Відтепер офіційною політикою уряду Сполучених Штатів є лише дві статі – чоловіча та жіноча.
Я вже бачу обличчя Ілона Маска, у якого син став дівчиною, адже змінив стать. Картелі оголошено терористичними організаціями, а діти, народжені в США, більше не отримають громадянство. Це стосується тих, хто спеціально їде в США народжувати, аби мати громадянство. А ще США вийшла із Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Нелегали тепер ридають на кордоні з Мексикою, бо їх не пускають через указ Трампа. Кордон закрито. А мексиканської затоки більше не існує. Трамп, як і обіцяв, її перейменував на американську. Під час підписання указів Трамп говорив і про Україну та завершення війни. На питання про 24 години також відповів.
Пройшло лише півдня. У мене залишилася ще половина дня. Подивимося. Я дуже хочу встигнути.
Заявив, що Зеленський хоче домовлятися з Росією. Чи хоче цього Путін, Трамп поки не знає, але впевнений, що він руйнує Росію.
Zelensky wants to make a deal.
Зеленський хоче укласти угоду. Я не знаю, Путін хоче, а може і ні. Я не знаю. Він повинен укласти угоду. Я думаю, що він руйнує Росію, не укладаючи угоду. Я думаю, що у Росії будуть великі проблеми.
Going to be in big trouble.
Президент зазначив, що хоче зустрітися з Путіним, який, до речі, щиро вітав його з президентством. А найближчим часом анонсується телефонна розмова Трампа з російським диктатором.
<clears throat> Приветствуем такой настрой и поздравляем избранного президента Соединенных Штатов Америки со вступлением в должность.
Дата зустрічі Путіна і Трампа поки невідома. До речі, у перший день після своєї інавгурації Дональд Трамп підписав указ, який призупиняє всі програми зовнішньої допомоги США на 90 днів, поки не проаналізують їхню відповідність цілям його політики. Але тут зрада відміняється, бо це не стосується військової допомоги Україні. Один день, а зміни дивують. Як вам новообраний президент? Пишіть!